Ім'я Верхонь є загальнослов'янським чоловічим ім'ям, яке має суфікс «он». Його походження пов'язане з двоосновним складеним праслов'янським ім'ям зразка хобія, де перший компонент – це іменник верх, що означає вершина або висота. Ім'я Верхослав та його похідні, такі як Верхослава, Верхота, Вершок, Вертина та інші, відомі майже у всіх слов'янських мовах. Історичні згадки про ім'я. У тисяча двісті двадцять п'ятому році згадано Івана Верха. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році в українських документах фігурує антропонім Верчусобич. У тисяча шістсот двадцятому році в місті Старий Остропіль засвідчено антропонім Верхун. У тисяча шістсот тридцять першому році згадується Андрей Верхун. У тисяча чотириста двадцять першому році в місті Львів зустрічається пан Івашко Віршнякович. Крім того, існують давньоросійські імена, такі як Верх Данилов, Верх Кострой і Петрушка Верхота. Також варто зазначити польські імена Вірчута та Вірчосав, а чеські імена Вчота та Всек. Цікаво, що імена Вірщо і Вірчосав у Польщі згадуються вже у тисяча триста вісімдесят восьмому році.